Розглянемо механізм оформлення мобілізації працівника для конфігурації BAS КУП та BAS ERP. Заходимо в розділ «Зарплата», «Настройки та довідники». Далі «Нарахування». Створюємо новий спосіб нарахування. На першій вкладці «Основне» вказуємо призначення нарахування «Оплата часу середнього заробітку, що зберігається». На вкладці «Облік часу» вибираємо вид часу «Невідпрацьований час, передбачений законодавством». Вкладки «Залежності», «Приорітет» та «Середній заробіток» заповнюються автоматично. На вкладці «Податки, внески, бухоблік» вибираємо вид Є С В «Нарахування мобілізованим». Зберігаємо елемент довідника. Далі заходимо в розділ «Зарплата», вибираємо тип документа «Відсутність із збереженням оплати». Створюємо новий документ. Вибираємо співробітника, який мобілізовується. Далі вибираємо вид відсутності, невідпрацьований час, передбачений законодавством. Вказуємо дату початку та дату закінчення. На вкладці «Оплата» система автоматично підтягує вид розрахунку. У випадку, якщо у вас використовувались схожі види розрахунку, реквізит буде не заповненим, його потрібно буде вибрати зі списку. Перевіряємо, натискаючи на візуальну піктограму олівця, середній заробіток, проводимо та закриваємо документ. Дякую за увагу.